Світлом віри душа моя сповнена. У піснях її людям несу. Хто до Бога щодня щиро молиться, той побачить життєву красу. Нехай світське життя вас не спинює, хай не тягне до ями на дно, бо хто вірує, крила отримує і злетить в небеса все одно. Кожне серце любов'ю наповнене, наче свічка, що світло несе. Світлом сонця душа моя сповнена. Треба вірити, віра спасе. Таке велике серце, сповнене любов'ю, є у ректора нашого університету Сергія Ілліча Юрія, проректора з питань гуманітарної освіти та виховання Богдана Петровича Адамика, усіх працівників Департаменту гуманітарної освіти і творчої самореалізації молоді, яким керує Світлана Сорочинська, заслужений працівник культури України. Адже в нашому університеті створені всі умови для творчої самореалізації. Як свідчення цього тримаю в руках книжечку «Містична троянда духовна». Писалось кілька років. І виникло таке запитання, хто я така, чи маю право випускати у світ духовну книжку? І Господь підказав мені і дав людину, яка проаналізувала, зробила рецензію того, що написало моє серце, того, що Господь сотворив у моєму серці. І я запрошу до слова рецензента книжки, богослова, єпископа Тернопільського і Бучацького Нестора.
Дорогі учасники сьогоднішнього творчого вечора, люди, яким не байдужа ця духовна поезія, яка направлена до кожного з нас. Я впевнений, що багато хто з читачів цієї книги, слухачів віршів пані Марії Баліцької, Через її поезію теж відчують Слово Боже в своєму серці, яке буде кликати кожного з вас до виправлення свого життя, до перемоги над гріхом і смертю, до життя з Богом. Нехай благословення Боже і покров Божої Матері завжди перебуває з усіма вами, а вам, пані Марія, я бажаю ще подальших творчих успіхів. І нехай, як до цього часу завжди з вами був Бог і водив вашою рукою, так і далі. Нехай ваша поезія служить отаким народним Євангелієм, який буде вести людей до Бога. Хай Господь вам допомагає.
Дякую вам, мій духовний наставнику, і дозвольте вам подарувати книжку найперше.
Дякую.
Бачите, яка я щаслива. І тепер я читатиму вірш про щастя. Є щастя і земне, і піднебесне, як цвіт лілії й жайвора пісні. Якщо життям людина іде чесно, тоді щасливі в неї усі дні. Є щастя і душевне, і сердечне, як на покуті хліб і образи. Коханий погляд впевнено безпечний, солодкий присмак ніжної сльози. Є щастя предковічне і миттєве, як віра в Бога і цілунку жест. Щасливий не боїться рику лева і впевнено іде на Еверест, вдихає чистий аромат лелії, слухає в небі жайвора пісні. Щасливі люди мають прості мрії, у ласці Божій всі прожити дні. Вірую у вічну силу життя і непорушність законів. Вірую у космосу серце биття і мамині ніжні долоні. Вірую в дуба божественну міць, впевнені кроки дитини, вірую в ластівки радісну вість, сум у піснях журавлиних, вірую в блискавки влучний політ, грому завбачливий голос, вірую В Богом сотворений світ, хлібом наповнений колос, вірою в сонця правічне тепло, місячні ритми природи, вірою у кожне маленьке село і в спориші за городом, вірою у чисті легені землі, воду цілющу в криницях, вірою у справах великих й малих Господа ім'я святиться. Отакі маленькі пташечки часом прилітають. Пташечка будить зо сну, але я так хочу спати. Пісню пташок голосну смію під ковдру ховати. Пісня пташина легка тягнеться знов до віконця. Легко їх вгору здіймають лагідні промені сонця. Пташечки будять зо сну, та я не хочу вставати. Листя в ранковій росі вітер закинув до хати, воно принесло нараз свіжість і прохолоду. Сон мій миттєво десь щез, душі віддавши свободу. Ах, Божий день, привіт! Серцем прихід твій вітаю. Ранні співають пташки, я їм допомагаю. Сонце здійнялося ввись, роса вмиває жоржини. Новому дню клонюсь в ім'я Отця, Духа й Сина. Пташечки будять зо сну кожну хорошу людину. Світ досконалий такий у цю поважну хвилину. Діва пречиста сама, вгору здійнявши правицю, благословляє людей, землю, цілющі криниці. Пиймо з її джерела слово любові і ласки. Ліпшої, вірте, нема у світі білому казки. Кожне дихання земне Бога хай славить піснями, радісно пісня летить у небеса. Господь з нами.
Віруйте, віруйте, розумом, серцем, душею, віруйте, наше спасіння в тому поза землею, іншим життєвому вимірі ангел лиш душу несе, чисту одразу до Господа, віруйте, віра спасе. Віруйте, Віра спасе, віруйте, віра спасе, віруйте, віра спасе, віруйте, віра спасе, віра спасе, віра спасе.
Мені Дар'я Чубата подарувала книжку «Королева і корона». Отже, корону я вже маю, я вже коронована коронацією слова, а королевою я буду королевою квітів.
Дивіться, хто там ще стоїть.
Наша Аня, Аня, сюди, Аня, все.
Я не любитель таких акцентів.
Дякую. Я вам дуже дякую всім, що ви прийшли, робіть свої вечори, допомагати зі сценаріями і приходити до вас на вечори. Дякую. Все.